Сьогодні День матері в Україні на тлі війни відчувається особливо болісно і жертовно. Не як свято, а більше як вияв шани і материнського подвигу жінок, що привели у цей світ кращих з кращих синів і дочок, захисників своєї землі. В громадській організації «Veterans HUB ODESA» нині словами подяки зустрічали представниць об'єднання «Серця матерів Одещини», мам наших полеглих героїв.
День матері в Україні, він має особливе значення для нас всіх, і він відзначається окремо з окремою енергетикою. Ми дуже розуміємо, наскільки важко сьогодні знаходити сили пережити це.
Представники громадської організації «Veterans HUB ODESA» та начальник сектору в Одеській області Міністерства у справах ветеранів Микола Сторожук вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання, а мамам героїв передали квіти та особливі пам'ятні подарунки.
Ви незламні, ви нескорені, ви ті, на які рівняються. І сьогодні сини ваші є ангелами-охоронцями. Ми завжди пам'ятати будемо, тому що герої не вмирають.
«Серця матерів Одещини» – громадська організація, створена зусиллями матерів і жінок наших загиблих земляків-одеситів. Саме ті люди, по яких найбільше вдарила підступна ерефія, стали опорою і підтримкою іншим осиротілим родинам. Їхніми зусиллями, зокрема голови організації Світлани Кирилової, незабаром у центрі Одеси постане і меморіал пам'яті українських захисників.
Цьогоріч мені здається, що День матері особливий, тому що сьогодні наша країна у війні, і сьогодні у нашому просторі, в громадській організації Veterans Hub ODESA, ми хочемо подякувати матерям за те, що вони виховали гідних синів, гідних дочок українського народу. Це важка втрата для матері втратити свою дитину. І ось таким заходом ми сьогодні хочемо показати, що вони не одні, що ми продовжуємо їх підтримувати.
Цей важкий історичний період дуже важливо нам всім підтримувати один одного, гуртуватися, і тому ми, як організація Veterans HUB ODESA, запрошуємо всіх мам, яких зачепила війна, приходити до нас в організацію, і ми по можливості підтримуємо, чим зможемо.
Жодна жінка-мати не народжує, не ростить свою дитину для війни, каже мама загиблого під час оборони Павлополя розвідника Миколи Руденка. Її синові було 33 і все життя було попереду. Утім, як справжній чоловік, він не зміг залишатися осторонь біди, що спіткала нашу країну, згадує мати.
Ми їх ростимо, воспитуємо, вони стають дорослими і не питають нас, чи йти їм захищати батьківщину, чи ні. Вони йдуть, і ми маємо тільки їх підтримувати.
Під час виконання бойового завдання Микола підірвався на ворожій міні. Побратими воїни славнозвісної 59-ки не вагались жодної секунди. Під масованим вогнем противника вони зуміли винести своїх поранених і, на жаль, тіло загиблого одесита.
Дякуючи їм, я побачила свого сина. Багато матерів не бачать своїх дітей і досі. Це дуже тяжко, але треба жити. Багато у кого є ще діти, ще внуки.
Заради них. Цей страшний час для нас, для нашої країни, вірити в наших хлопців. 100% впевнена, що наші сини їм допомагають. Сина мого побратими всі зараз, почти всі на війні, всі живі. Я думаю, що він стоїть поруч. Я вірю в це.
Де знайти сили і на що сподіватись, відправляючи сина чи доньку на фронт, мами героїв відповідають – у вірі в силу України і нашу спільну перемогу. Всім мамам, хто чекає і сподівається, вони бажають діждатись такого простого і бажаного у цей день.
Мамо, за мене не хвилюйся, зі мною все добре.
Ма, в мене все добре. Вітаю тебе зі святом, бажаю тобі самого найкращого, здоров'я. Ми з хлопцями стараємося, щоб перемога була якнайшвидше.